Під стінами обласної адміністрації близько тисячі львів'ян протестували проти мовного законопроекту депутатів Колесніченка Ківалова. Парламентарі пропонують зробити російську другою державною мовою України. Верховна Рада прийняла законопроект у першому читанні. За проголосували двісті тридцять чотири депутати. У Львові мітинг пройшов із партійною символікою. Більшість учасників – люди літнього віку. Натомість молодь ставати під партійні прапори не захотіла. Біля пам'ятника В'ячеславові Чорноволу студенти та громадські активісти влаштували флешмоб. Старим та непотрібним взуттям кидали в опудало, яке символізувало кожного, хто підтримує одіозний законопроект регіоналів.
Капець це символізує те, що е, е, цим законопроектом хочуть розтоптати нашу мову, хочуть ввігнати її на рівні якоїсь мови меншості, ну, але не на рівні державності. Ну і кидати це те, що ми цими ж капцями, їхньою ж зброєю ми їх і знищимо, що нас можна буде почути.
Після акції взуття зібрали у ящик та передали до Верховної Ради.